Друзі, всіх вітаю! Під час вимкнення світла або там, де його бути не може взагалі, мені допомагає саме цей пристрій. Впевнений, більшість глядачів розуміється, що це портативна станція, що і як я вам сьогодні і розповім. Часи одичалих бомбардувань енергетики, коли всі ми сиділи без світла, і навіть сьогодні вночі більше 30 мопедів по країні, саме ця портативна зарядна станція мене рятувала і рятує. Вона давала мені дійсно можливість працювати, не мерзнути і насправді рятувала, бо працювати попри все треба, щоб там не було. Коли в мене немає світла, я просто вмикаю станцію і працюю, незважаючи ні на що. CHOETECH BS006 майже як Джеймс Бонд, саме так зветься цей 2 кВт малюк. Звичайно ж я жартую, бо 2 кВт енергії при вазі 22 кг це насправді скарб. Коли я на пошті отримав станцію, ледве дотягнув додому, ліфт не працював, а я мешкаю на 9-му поверсі, <laughs> отакої. Окрім надійного пакування, є транспортована коробка, плюсик до надійності. Кокос одразу влаштувався як в себе дома, це його улюблена справа. Одразу до зручності відмічаю металеві ручки, дуже зручно, масивні, дійсно як треба, попри вагу переносити зручно і перше знайомство з станцією приємне. Я взагалі ціную, коли виробник робить упор на інтуїтивність, на зрозумілість, немає у станції перевантаження зайвою інформацією, все зрозуміло і навіть без інструкції розбереться звичайна людина. Отже, перед вами, друзі, 2 кВт двонаправлена зарядна станція. Вона може як приймати, так і віддавати струм, це зрозуміло. Станція від CHOETECH насправді помічник на всі випадки. Можна використовувати як вдома, так і будь-де. Це не генератор, який гудить як трактор, чутно за кілометр цю адову машину і від якої ще й тхне як на заправці. Для сучасного використання саме така станція є ідеальним рішенням. Я поясню, все дуже просто. Далеко не всі ми мешкаємо у окремих будинках і возитися з пальним та обиранням місця розташування подібної бандури не є з легких завдань. Я вже не кажу про шум і погодьтесь, генератор на пальному це не про зручність. Цю потужну та компактну станцію я можу розмістити будь-де, в авто, в квартирі, навіть на кухні, де мені вона знадобиться. Лише, друзі, 39 см в довжину та 33 вгору, звичайно ж, не йде в порівняння з величезним генератором. Ви все бачите самі. Давайте почну з керування та входів. Вмикання станції зрозуміле, все дуже просто, кнопкою з характерним малюнком утримую десь на 4 секунди. Старт <laughs> такий незвичайний, дійсно, як у Тесли на розгоні, 5-7 секунд і тиша, повна тиша. Звичайно, тут є найпопулярніші євророз'єми під нашу мережу на 230 вольтів, звичайні розетки по-нашому 3 штуки, постійний струм як треба, ніяких тобі стрибків, єднати можна сюди все, що завгодно, що має виделку. З обох боків на охолодження по два вентилятори у сумі 4, це дуже добре, так і повинно бути. Можливо, коли буде спекотно, вони будуть працювати, але зараз я їх навіть не чую.
Дуже важливо, що є окрема кнопка вмикання блока живлення, це дуже зручно, саме таке рішення по секторах, розділення по живленню, використовую те, що мені потрібно, а не все докупи, як у деяких виробників. Поруч з розетками 2 DS-конектори на 12 вольтів 3 ампери. Ну, звичайно, сюди можна єднати роутери, якісь лампи ледовські тощо. Зручно саме дійсно сюди заживити, наприклад, той же роутер, не займаючи при цьому розетку. Також є рідкий роз'єм HT60 під різну специфічну техніку, це якісь портативні холодильники з авто, камери, все що завгодно сюди можна єднати, і це дуже добре. По центру, там де дійсно зручно, два входи 100 ватні Type-C, зазвичай це що? Телефони, павербанки, ноути, все, що має швидку зарядку, якщо б могло казати, <laughs> сказала б вам дякую. Я навіть свій iPhone заряджаю набагато швидше від станції, ніж по покупному блоку, все заради екології. Дійсно, друзі, дуже зручно, 4 USB, 2 звичайні, 2 швидкісні, є ліхтарик з можливістю маяку або сигналів SOS, і я б, напевне, вам не радив світити на природі ліхтарем ось так, бо набігуть піпли з смартфонами «підзаряди мене, підзаряди», на що воно нам треба? <laughs> Дійсно, я жартую, друзі, ліхтар до зручності особисто на природі або темряві зайвим точно не є. Звичайно, є екран з інформацією роботи станції, відображення задіяних портів, зручне зрозуміло коло по центру з процентним значенням, скільки об'єму залишилося, є також пояснення саме, що відбувається у даний час. Ну, наприклад, при зарядці показує, що триває швидка зарядка, під'єднана проводним від мережі, USB також активовано. Ну, зручно, звичайно ж, це зручно. Від звичайної мережі максимально завантажує 1100 Вт, це на початку, від сонячної батареї буде удвічі менше, ну зрозуміло, чому саме так. Згори показник, скільки бере станція, тобто заряджає станцію у даний час, знизу скільки станція витрачає. Ліворуч у годинах вказує, скільки часу потрібно на повну зарядку, якщо станція заряджається, або скільки часу можна користуватися в тому чи іншому режимі. Ну, наприклад, зарядка смартфона у звичайній розетці використовує 17-20 Вт, і подібних смартфонів заряджати можна дуже і дуже багато. Звичайно, електрочайник бере до 1900 Вт, бо йому треба швидко нагріти воду, це зрозуміло. Холодильник бере трохи більше, але він теж не постійно працює у навантаженні, це зрозуміло. І навіть моє снаряддя для роботи живиться лише 30 Вт. Кольорова LED-лампа, камера, на яку я знімаю. Коли немає світла і на вулиці хоч око виколи, я можу легко заживити телевізор від станції з роутером і ось так от дивитись ютубчик. Круто ж, дійсно круто. Сусід мене якось запитує, я от іду з вулиці, дивлюсь, у тебе постійно горить світло. У тебе що там, генератор на балконі, чи що там, я не розумію.
Кажу, який генератор? Станція працює в хаті, ось і все. Ось так ось не сидіти в темряві, очікуванні світла, погодьтесь, дуже круто. І навіть звичайна лампа у куті на економках живиться лише 3 ватами. При повній зарядці станції лампа може світити двоє суток. Я вже не кажу про кондиціонер. Стосовно головного призначення станції, це моя робота за компом. Звичайно, у лайтовому режимі станція живиться від 100 Вт, це зазвичай системний блок, монітор та колонки. Можна і без колонок, ще довше буде. Отже, у нормальному режимі до 200 Вт, а якщо процесор та карта навантажені майже на повну, це близько 400 плюс Вт. Звичайний приклад, граюся у гру «Останній з нас», тут і карта масла, і проц майже на повну, десь 400-440 Вт. І саме у такому режимі повного заряду станції мені вистачає на 5 годин. Також дуже зручно, коли залишається 10 хвилин роботи станції, сигналізує звучанням такі короткі піки, за 5 хвилин ще раз повторюється, ну а потім звичайно вирубається. Для тих, хто зосереджено працює, дуже зручне рішення, провтикати вимикання станції неможливо. Якщо ж не перенавантажувати ПК, працювати заощадливо, роботи станції вистачає до 8 годин. Працюючи з монтажем, основним моїм призначенням виходить майже як у ігровому режимі, а це 5 годин. На мене саме ця станція є ідеальним помічником при відсутності світла, я поясню. Зазвичай під час обстрілів енергосистеми країни світло у середньому вимикали на 2-5 годин. І саме у цей час станція відпрацьовувала на відмінно, тобто я не відчував затримок у роботі. Так, зараз світлом добре, але хто його знає, як воно буде у подальшому. Сьогоднішній обстріл шахедами нагадав, що не все так просто. У часи скрути ціни на все, що пов'язане з генерацією енергії, були, м'яко кажучи, великими. Всі ми пам'ятаємо ті часи, зараз ціни рекомендовані, тому я би радив мати саме подібний пристрій у себе вдома. Знайомий айтишник працює у чорта на кулічках, має подібну станцію Starlink і по суті не відчув проблем з світлом, тому, друзі, хто працює вдома, зверніть увагу на цю помічницю. Завдяки вбудованому зарядному пристрою потужністю 1100 Вт повністю зарядити станцію можна, увага, менше аніж за 2 години. Думайтесь, друзі, менше 2 годин. І добре, що блок живлення тут вбудований, а не як у деяких окремо. Це зовсім якась хрінь з зовнішнім кулером оцім, як у Боїнга. Тут як треба все зроблено, саме так і повинно бути. Головним важелем обрання саме цієї станції є те, що тут незвичайна якась літій-іонна батарея, які використовуються у смартфонах або розпіарених станціях по типу EcoFlow. Недолік звичайних літій-іонних батарей – це їх ресурс, це всі знають, тобто кількість можливостей заряду розряду подібних станцій. Звичайними батареями ресурс обмежений, на літій-іонних батареях у тих же EcoFlow після 800 циклів заряду розряду ємкість акумулятора знижується у середньому на 20%. І по суті, як у смартфона, поки він новий, працює довше, за декілька років відчутно менше. У Навпаки використовують літій-залізно-фосфатні акумулятори, увага, які мають ресурс не 800, як у звичайних батареях, а 3500 разів. Тобто, щоб витратити 20% об'єму цій станції, мені знадобиться зарядити-розрядити її більше, ніж у 4 рази більше, ніж в звичайних батареях. Іншими словами, щоб знизити потужність цієї станції лише на 20%, її треба щодня використовувати впродовж 9 років. За 9 років використання щодня втратимо лише 20% від 2 кВт. По цій причині я і обрав саме цю станцію, а не яку іншу. Також мені подобається, що перші хвилини заряджання станції дуже-дуже повільні, не одразу у 1100 Вт шпарить, а повільно це робиться з урахуванням безпеки батареї. Перші 15% об'єму вже за 12 хвилин, друзі, вдумайтесь, 12 хвилин і 15%, з 0 до 100% заряджається за годину 50. Менше 2 годин на зарядку від звичайної розетки на мене дуже крутий показник. У деяких смартфони заряджаються довше, аніж ця станція. Також є можливість, окрім звичайної зарядки від мережі, заряджати станцію від прикурювача, ну, звичайного авто. Але це дуже довго, хоч і зручно, в машині живити будь-яку техніку, погодьтесь, дуже круто. Знайомий під час відключення світла працював в машині, такий собі офіс на колесах, а чому б ні? І навіть якщо поруч немає джерела живлення, можна заряджати завдяки сонячній панелі. Подібне обладнання теж можна придбати на безлюдинному острові без живлення з цією штуковиною <laughs> не залишиться, і це факт. По суті, друзі, все, що важливо сьогодні про станцію, я вам розповів. Єдине моє зауваження виробнику, мені б хотілося мати у комплекті провода живлення від прикурювача авто та від живлення сонячної панелі. Хоча, з іншого боку, можливо, не всі будуть використовувати сонячну панель, коштують вони не як fast charger на Теслу, тому тут вже самі вирішуйте, потрібно воно вам чи ні. Звичайно, річ не дешева і краще бути впевненим, у кого купуєш. Я, наприклад, перед покупкою вивчав питання, порівнював, зупинився на даній станції, в тому числі і тому, що в Україні вона постачається офіційно великим дистриб'ютором MTI High-Tech Distribution. Люди працюють офіційно, сплачують податки, мають гарантію сервіс, і саме у них я раджу купувати. На сайті є все, що тобі потрібно під різний бюджет, потреби, і, звичайно ж, я задоволений цією помічницею. У віяльне відключення або там, де світла немає взагалі, станція є просто незамінною річчю. Дякую, друзі, вам за перегляд. Сподіваюся, сьогодні ви для себе дізналися багато корисного. Напишіть ваші думки стосовно станції, чи користуєтесь ви подібним, і до зустрічі, скоро побачимось.